Владислава Атрошенка переобрали головою Чернігівського регіонального відділення Асоціації міст України на два наступні роки. Таке рішення одноголосно прийнято на загальних зборах Асоціації 17 січня.
В сільській місцевості об'єднаних.
Як зазначив виконавчий директор регіонального відділення Микола Силенко, АМУ – єдина загальноукраїнська асоціація, яка має представництва в кожній області.
Голова Чернігівської РВ АМУ обирається загальними зборами з числа міських.
А на Чернігівщині вона ще й збільшується. На початку зібрання присутні оплесками вітали нових членів АМУ – Березнянську, Киїнську і Мринську громади.
Нас теж стало більше. В Чернігівській області рік тому було 39, зараз 42. Є члени Асоціації міст з 57. Ну, очевидно, що буде 43 точно вже, бо Холминська селищна рада прийняла рішення, чекають правління і виносить питання Комарівка на наступну сесію про вступ до АМУ, тобто прогнозно до весни 44 члени Асоціації міст.
Минулий рік був важким для громад Чернігівщини, як і всієї України.
Значить, і враховуючи тим більше, що в мене конфлікт інтересів.
Робота асоціації була спрямована передусім на підтримку людей і під час активної фази війни, і тепер у відбудові житла і зруйнованої інфраструктури міст і сіл Чернігівщини.
Хто проти? Утримався.
У відновленні громадам активно допомагають міжнародні донори, партнери з європейських країн та колеги по асоціації.
Рішення
Під час обговорення результатів минулого року і планів на майбутнє йшлося, зокрема, про важливість грантових проєктів.
регіональної влади. Взагалі, після першого питання, з вашого дозволу, я тоді залишу вас.
Владислав Атрошенко закликав голів громад більш активно співпрацювати з міжнародними фондами, які можуть посприяти у відбудові громад.
На сьогоднішній день саме в мікрокредитуванні фактично такий шлюз на Україну відкрився і набагато більше можна залучити коштів, якщо більш активно працювати. Якщо би не було цієї підтримки, я скажу так, що місто би взагалі, ми би не зрушили з місця ці проблеми, які є. За рахунок там, потужних організацій, таких як Червоний Хрест, але й за рахунок маленьких, дрібних. Якщо ви збільшите оцю активність, я переконаний, що воно трансформується в якусь зайву сотню тисяч доларів, яка надійде до ваших громад.
Заступниками голови Чернігівського регіонального відділення АМУ обрали Сергія Гаруса, голову Ріпкинської громади, та Андрія Богдана, голову Городнянської ОТГ.